Всім привіт! Це Counter-Strike два і карта Lagos з заручниками. Зараз вам покажу цю карту. Досить красива карта. Зараз пройдемося по першому поверсі. На першому поверсі тут є цікава нагорода Counter-Strike GO від тринадцятого року до двадцять третього року. Всі, хто виграв на мейджорі, що ви могли побачити. Досить гарна нагорода стоїть. Це в бібліотеці. Якщо ви захочете її подивитися, це є в бібліотеці. Так, по першому поверсі можемо пройтися. Тут є вихід наверх. Отак. Давайте далі пройдемося по першому поверсі. Отут ви можете забирати заручників. Таким чином, от. От, і їх відносити на, на місце. Це на першому поверсі. І є ще заручник на другому поверсі. Тут ще є отакий верх. Сюди можна на другий поверх піднятися. Давайте переглянемо, як на першому поверсі в цю сторону пройти. Такий бар красивий, гарно зробили. Ну, подивимося, чи вино тут розбивається. М, розбивається. А оце ні. Тільки зверху можна стріляти по вині. Ну, досить непогано виглядає. Плиточка така відбивається, гарно зробили. Вікна не розбиваються, як ми бачимо. Ну, тут що ми брали заручника. Так, подивимося, чи це розбивається. Це ні. Ці стекла, о, ці стекла розбиваються. О, тут можна перелізти на цю сторону. Ага, тут є драбинка. Можна навіть з центру сюди перелізти до заручника. От таким чином. От, або вверх піднятися до другого заручника. І тут десь під ним. От, це другий заручник у нас тут. Такий типу офіс. Не розбивається. Ні телевізор, ні нічого. Давайте подивимося, як за вікном виглядає. Ну, гарно зробили. Будинки виглядають, хмарочоси. Досить гарно.
А тут стекло розбивається. Можна дивитися туди вниз. Так, ще пройдемося отут, як виглядає. Ну, тут ліфт, де ми можемо вниз спускатися. Це я вже показував. Ці вікна теж не розбиваються. От, можна просто на низ стрибнути. А ну, оп. Менше вдаримося, якщо так зіскакувати будемо. Так, ми сюди йшли. Тут йдемо вниз. Можемо пройти по сходам там, де ми йшли. В цю сторону. Бо там ліфт. Ось такі сходинки є. Тут дирочка є, що видно перший поверх. Тут нижче йде, бо тут і піднімається чуть-чуть. Це через ліфт як пройти. Ну і давайте на центр перейдемо, подивимося, як на центрі у нас. Досить гарно зроблено камінь. Зразу видно, що це Counter-Strike два. Досить гарні текстури каменю. Ну, дуже гарно все виглядає. Якщо вам сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще інші карти вам буду рекомендувати і показувати, які є нові карти на Counter-Strike два. Всім дякую за увагу і всім па-па!